Слава Україні! Ми будемо тут завжди і постійно, коли будуть порушувати нашу історію, нашу пам'ять. Ми не дозволимо жодному представнику іншої нації, жодному громадянину іншої держави на 20-му році нашої незалежності потурати датами, подіями, назвами і всім решта. І ми будемо кричати тільки ганьба, ми будемо знищувати тих людей, які для нас роблять розподіл між нацією, які стараються завжди внести якийсь смуток в наших рядах. Немає жодного морального права, а тим більше людина, яка називає себе консулом у нашій державі від іншої держави, розповідати про те, що ми є не українці, що ми не маємо своєї мови, що ми не маємо своєї держави і всякі інші речі. Ганьба тим людям! Не буде їм місця на нашій території. Ганьба! Ганьба! Ганьба!